Христос рождається, славімо Його! Дорогі во Христі, брати і сестри, шановні земляки! Вкотре ми з вами по благодаті Божій і з милості Божої зустрічаємось знову у святих наших храмах біля вертепу, щоб прославити новонародженого Господа нашого Ісуса Христа, що прийшов на землю і тим самим сповістив нам велику благочестія тайну. Святитель IV століття Афанасій Олександрійський сказав чудові слова: Бог став людиною, щоб людину зробити Богом. Звісно, не по природі, але по благодаті. Яка це велика милість, що до нас прийшов на землю сам Господь, щоб знову нам показати шлях до неба, до вічності, до осель Отця свого Небесного. І перш за все Господь приносить для нас найбільший і неоціненний дар. Про нього заспівали святі ангели в Юдейській пустині. Слава вишніх Богу і на землі мир, і в людях благовоління. Як довго ми з вами не думали і не говорили про цей благодатний мир, який дає нам Господь. І тільки сьогодні ми осягнули, яке це велике благо і дар Божий. Господь приніс на землю мир у наші душі, у наші серця. І ми його плекаємо в наших сім'ях і родинах. Цей мир благодатний сьогодні пов'язує наші народи на землі. Таким чином Господь спасає цілий світ. Цим миром сьогодні ми благословляємо один одного і бажаємо один одного. Саме зберігати його, примножувати цей мир, трудитися над тим, щоб він був у нас в серцях, в душах, у сім'ях. Це є наша з вами найбільший послуг і найбільша робота. Хай Господь милосердний сьогодні, що сходить з неба, благословить усіх нас цим благословенним миром. І будемо спішити ми до цієї Вифлеємської печери, щоб отримати благословіння Христа немовляти, який каже знову і знову: «Прийдіть до мене, всі труджені і обременені, і я заспокою вас».
Тому що я ваш Господь і Бог, будьте зі мною, і я буду з вами до кінця віків. У ці святі і радісні свята Різдва Христового зичу вам благословенного миру, добробуту, родинного затишку, щоб у ці свята ви не забули нікого, і ближнього, і дальнього. Бажаю вам, щоб кожна родина відчула небесне тепло і благословіння, і щоб Господь милосердний хоронив усіх нас і нашу землю на довгі і благословенні літа. Христос рождається, славімо Його!